Все, пише.
Взагалі.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми продовжуємо засідання бюджетної комісії, оскільки перше ми не завершили. Відсутня Тетяна Мирославівна Сенчина, тому комісію проведу я. Чи всі згідні з цим?
Так.
Оля Іванівна, скажіть, яка сума перевиконання?
6500, але розподіл зроблений на 6 445 640. Перелік є у вас. Чи є якісь запитання до даного?
Так. Будемо проходити по пунктну чи...
Окрім того, тут ще доповнені депутатський фонд, були звернення депутатських депутатів, ми включили сюди, і протокол викладений в новій редакції.
Угу. Будемо проходити по пунктному, зачитувати кожне, куди виділяються кошти, чи всі ознайомлені і...
Ні, ну ми вже це ознайомлені, давайте не будемо затягати часу.
Так.
Якщо
Добре, тоді ставлю на голосування саме в такому форматі, як є. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Всі питання, Оля Іванівна?
Всі, більше нічого.
Дякую, колеги, за...
Тут ще буде включений в цей протокол питання про внесення змін до соцеконому. Якщо я не помиляюся, воно є одним із пунктів. Зараз, зараз, хвилинку. Внесення змін, укладення договорів про доповнення заходів програми соціально-економічного. Відповідно до цього переліку ці об'єкти будуть включені у перелік заходів соціально-економічного розвитку.
відповідно додатку.
Угу. Добре, дякую.
А що ще по Слободі він казав вчора, Оля?
Добре. Що?
А по Слободі щось казав записати. Ти записував?
Ні, то по Діброві було звернення, але воно піде на наступну сесію, по церкву.
Ага. Що це що він казав?
Угу. Так.
Все, дякую всім.